Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Трамп погрожує підвищити мита для Китаю ще на 10%. Лише за кілька годин до цього він підтвердив свої добрі відносини з Пекіном і відповів на запитання про Тайвань.
Ви як і раніше вважаєте, що поки ви президент, Китай не захопить Тайвань силою?
Is it also your policy that as long as you're president, China will never take Taiwan by force?
I never comment on that.
Я не хочу таке коментувати, бо не хочу ставити себе в таке становище.
I don't comment on anything because I don't want to ever put myself in that position.
Арканзас виступає проти впливу комуністичного Китаю, як штат намагається закрити всі лазівки для Пекіна. Водночас низка штатів США від Небраски й Теннессі до Арканзасу і Юти просувають законопроєкти щодо захисту генетичних даних американців, щоб ті не потрапили до Китаю.
Якщо вони проводять генетичне секвенування на території США, значить, вони отримують вашу геномну інформацію.
Нагадуємо вам, що на нашому каналі з інтерв'ю на вас чекає розмова з Ігорем Куликом, першим директором Архіву національної пам'яті та колишнім директором архіву СБУ. Ми поговорили про те, чому важливо знати правду про злочини комуністичного режиму і як це вплине на наше сьогодення. Посилання на інтерв'ю під цим відео. Президент Трамп заявив, що вже наступного тижня підвищить мита для Китаю ще на 10%. Водночас за кілька годин до цього він підтвердив свої хороші відносини з Пекіном. Послухаємо, що сказав президент на засіданні Кабінету міністрів.
Is it also your policy that as long as you're president, China will never take Taiwan by force?
Ви як і раніше вважаєте, що поки ви президент, Китай не захопить Тайвань силою?
I never comment on that.
Я не хочу таке коментувати, бо не хочу ставити себе в таке становище.
I don't comment on anything because I don't want to ever put myself in that position.
Я можу сказати вам, що у мене чудові стосунки з президентом Сі.
And if I said it, I certainly wouldn't be saying it to you.
У мене прекрасні відносини з Китаєм.
I'd be saying it to other people, maybe people around this table.
Ми хочемо, щоб він інвестував.
But I can tell you what, I have a great relationship with President Xi.
Я чую, як багато хто каже про те, що ми не хочемо бачити Китай у цій країні. Це не так. Ми хочемо, щоб він інвестував у США.
I've had a great relationship with him.
Великі гроші, що приходять у країну, це добре.
We want them to come in and invest. I see so many things saying that we don't want China in this country.
І ми будемо інвестувати в Китай. Я чую всі ці неправдиві повідомлення про те, що нам не потрібні ці гроші, що ми не хочемо мати з ними нічого спільного.
That's not right. We want them to invest in the United States. That's good. There's a lot of money coming in, and we'll invest in China.
Це неправда. У нас будуть хороші відносини з Китаєм, але вони не зможуть використовувати нас у своїх інтересах.
I see all of these phony reports that we don't want their money, we don't want anything to do with them. That's wrong. We're going to have a good relationship with China, but they won't be able to take advantage of us.
He noted that his stance ties into the COVID-19 global pandemic and how it originated and spread from China.
Він також відповів на запитання про пандемію COVID-19, що виникла в Китаї.
Раніше я називав це китайським вірусом.
I used to call it the China virus. I guess I can call it the China virus again, but, it's an accurate term, but I won't do that out of respect to China.
Думаю, я можу знову назвати його китайським вірусом, але чи точний це термін? Я не буду цього робити з поваги до Китаю.
Despite his discourse showing a softer tone towards Beijing, the Trump administration has been making hawkish moves on China.
Попри те, що його висловлювання мають м'якший тон щодо Пекіна, адміністрація Трампа діє досить жорстко.
Plus, the State Department even removed a line on its fact sheet stating that the U.S.
Недавно Держдепартамент прибрав зі свого інформаційного бюлетеня рядок про те, що США не підтримують незалежність Тайваню.
doesn't support Taiwanese independence. Secretary of State Marco Rubio also recently exempted $1 billion worth of U.S.
Держсекретар Марко Рубіо також розморозив оборонну допомогу Тайваню і Філіппінам на суму 1 мільярд доларів.
defense aid to Taiwan and the Philippines from foreign aid freezes.
Повертаючись до коментарів Трампа, він сказав, що 25-відсоткові мита для Мексики і Канади набудуть чинності наступного вівторка.
Back to Trump's tariff comments, he said the 25% tariffs on Mexico and Canada would take effect next Tuesday.
Ці заходи сильно вдарять і по Китаю, оскільки через ці дві країни до США надходить велика кількість китайських товарів.
Those measures will hit China hard too, as a large amount of Chinese goods enter the U.S.
Ба більше, Китай звинувачують у тому, що він є основним джерелом прекурсорів, які використовують для виробництва смертельного наркотику фентанілу.
through those two countries. What's more, China has been accused of being the top source of precursor chemicals used to make the deadly drug fentanyl.
Американський штат Арканзас виступає проти впливу Китаю. Губернаторка Сара Гакабі Сандерс подала низку законопроєктів, спрямованих на те, щоб не допустити Пекін до свого штату.
The threat is real, and the enemy is here.
Загроза реальна, і ворог уже тут.
They're targeting state governments, military bases, industrial sites, and every other facet of American society.
Вони націлилися на уряди штатів, військові бази, промислові об'єкти, на всі сфери життя американців. А з поверненням президента Трампа в Білий дім, боюся, вони намагатимуться підірвати нашу країну ще більше.
And with President Trump back in the White House, I'm afraid they're only going to try to undermine our country more.
Ось чому сьогодні ми займемо більш жорстку позицію щодо впливу комуністичного Китаю в штаті Арканзас.
That's why today we will take an even harder line against communist Chinese influence here in the state of Arkansas.
On the defense front, the legislation looks to ban Chinese companies from owning property near military bases.
Закон забороняє китайським компаніям володіти власністю поблизу військових баз. Він також забороняє лобіювання інтересів Китаю та Росії.
It would also prohibit lobbying on behalf of China and Russia.
Стосовно суспільства та освіти, законопроєкт Арканзасу передбачає розрив партнерських відносин між місцевими та китайськими містами, а також зменшення або скасування фінансування будь-якого коледжу або університету в Арканзасі, на території якого є Інститут Конфуція.
Looking to society and education, the Arkansas bill would sever sister city partnerships between the state and China. It would cut and ban funding to any college or university in Arkansas with Confucius Institutes on campus. China touts Confucius Institutes as cultural exchange and language centers, but critics say these institutes spread communist influence and bring Chinese state censorship into the classroom.
Китай підносить інститути Конфуція як центри культурного обміну та вивчення мов, але критики стверджують, що вони поширюють комуністичний вплив і вдаються до цензури.
The bills also aim to ban state-sponsored colleges and universities from investing in China.
Законопроєкти також спрямовані на те, щоб заборонити коледжам та університетам, які фінансує держава, інвестувати в Китай.
Governor Sanders said she wants the communist regime to know that it won't be able to set up shop in Arkansas or do the state harm.
За словами губернаторки, Китаю треба показати, що він не зможе відкрити в Арканзасі навіть магазин. В американських штатах Небраска, Теннессі, Арканзас і Юта просувають законопроєкти, спрямовані на захист генетичної інформації американців від витоку до Китаю. Юта і Арканзас подали законопроєкти, що забороняють медичним установам використовувати генетичні секвенатори або програмне забезпечення з Китаю. Аналогічний законопроєкт просувають у Теннессі. Китайські компанії і далі збирають генетичні дані американців.
The efforts come as Chinese companies continue collecting genetic data from Americans.
Минулого тижня на слуханнях у Небрасці Майкл Лучі, генеральний директор проєкту State Armour, розповів про прагнення Пекіна перемогти у біотехнологічній війні.
At a hearing in Nebraska last week, Michael Lucci, CEO of State Armour, testified about Beijing's ambition of winning the biotech war. He read a quote from a Chinese general on why the regime wants genomic information from around the world.
Він зачитав цитату китайського генерала про те, для чого компартії Китаю потрібна геномна інформація з усього світу.
На сучасному етапі розвитку біотехнологій найсмертоноснішою вважається генетична зброя, призначена для атаки на людей за етнічною або расовою ознакою, яка може спричинити в представників певних рас захворювання, наприклад, імунодефіцит, порушення інтелекту, безпліддя або навіть смерть, тоді як інші раси залишаються неушкодженими.
За словами Лучі, Пекін використовує один основний інструмент для досягнення цієї мети в США – компанію під назвою BGI.
Lucci said Beijing uses one main tool to pursue that goal in the U.S., a company called BGI. The biotech company provides DNA sequencing services across the U.S., except for Idaho, where it's banned.
Ця біотехнологічна фірма надає послуги із секвенування ДНК по всій країні за винятком штату Айдахо, де це заборонено.
DNA is extremely valuable information for Beijing.
ДНК – надзвичайно цінна інформація для Пекіна, адже в ній містяться важливі подробиці про її власника, наприклад, схильність до наркоманії або ризик захворіти на рак.
That's because it contains intimate details about its owner, like whether they're inclined toward addiction or at risk of getting cancer. Under Chinese law, companies have to hand over any and all information if Chinese officials ask for it.
Згідно з китайськими законами, компанії повинні передавати будь-яку інформацію владі КНР за її запитом.
We spoke to Michael Lucci to dig deeper into the topic, as well as LB 644, the bill looking to protect American genomic data in Nebraska.
Ми поговорили з Майклом Лучі, щоб більше дізнатися про це, а також про законопроєкт, спрямований на захист геномних даних американців у Небрасці. Майкле Лучі, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Michael Lucci, thank you so much for joining us. Great to have you on the show.
Раді вас бачити.
Дякую, дуже приємно.
Now, another aspect is to regulate the storage and remote access of genetic sequencing data.
Питання полягає у регулюванні. У кого є віддалений доступ до даних генетичного секвенування?
Now, who has access right now?
Наприклад, чи є він у китайської геномної компанії BGI?
Would something like a Chinese genomics company, BGI, have access, or what's happening here?
BGI, дочірні та пов'язані з нею компанії активно працюють на території США. Важливо знати, що Пекінський інститут геноміки перебуває під санкціями нашого Міністерства оборони за співпрацю з китайськими військовиками у створенні біологічної зброї.
The important thing to know about Beijing Genomics Institute is sanctioned by our Department of Defense for working with China's military on creating bioweapons.
Тож це не дуже хороші хлопці.
So not good guys.
Вони перебувають під санкціями нашого Міністерства торгівлі за участь у стеженні та порушеннях прав людини на заході Китаю.
It's sanctioned by our Commerce Department for their involvement in the surveillance and human rights abuses that occur in Western China.
Погані хлопці не найкраща компанія, але вони активно працюють у США.
So bad guys, not a great company, but they are active within the United States.
Вони займаються секвенуванням ДНК.
They do DNA sequencing. DNA sequencing is an important technology and process.
Секвенування ДНК – важлива технологія. На щастя, у нас є американські та європейські виробники, які теж займаються цією технологією.
Luckily, we still have producers, American producers, European producers, who do the same technology.
Компанія Beijing Genomics підпадає під ті самі закони про національну безпеку, що й усі інші китайські компанії.
This company, Beijing Genomics, falls under the same national security laws as every other Chinese company.
Будь-які дані вони повинні передавати Пекіну на першу ж вимогу.
Any data they get, they have to turn over to Beijing at request.
Ми абсолютно не хочемо, щоб вони дістали доступ до американської геномної інформації.
We absolutely do not want them accessing American genomic information.
Китайська сторона казала про створення біологічної зброї, яка буде націлена на людей за етнічною ознакою.
China's side has talked about creating bioweapons that target people by ethnicity.
То чому ми маємо дозволяти їхнім компаніям збирати нашу геномну інформацію?
So why would we allow their companies to be harvesting our genetic information? So what Senator Bostar, Governor Pillen, in their legislation, they're just cutting off BGI and saying, get out of the state of Nebraska.
Тому сенатор Бостар і губернатор Пілен своїм законопроєктом кажуть BGI: ідіть зі штату Небраска.
Now, expanding on that, because you mentioned in the hearing, quote, when you have an adversary that openly tells you they intend to make genetically targeted bioweapons, you ought to cut off every vector you can by which they could access your genetic information.
На слуханнях ви сказали, цитата, «Коли у вас є супротивник, який відкрито каже вам, що має намір створити генетичну зброю, ви повинні перекрити всі можливі шляхи доступу до вашої генетичної інформації». Що вам відомо про те, до чого має доступ BGI?
Now, what are some of the access that, right now BGI has access to?
Genetic sequencing for you within the United States of America, then they're getting your genomic information.
Якщо вони проводять генетичне секвенування на території США, отже, вони отримують вашу геномну інформацію, а де вони її зберігають, є деякі ознаки того, що частина цієї інформації зберігається в Китаї.
Now, where are they storing that? There are some indications that some of that's stored in China, of course. Maybe they're storing it here in the United States. But if you think about TikTok, they say that they were storing all the American data in the United States.
Звичайно, можливо, що вони зберігають її в США, але якщо згадати TikTok, то вони теж казали, що зберігають усі американські дані в США, але дивним чином китайська влада мала до них доступ.
But lo and behold, it kept getting accessed by China's government. So if you have a Chinese technology company like Beijing Genomics that's getting your data, that is going to be subject to rendition to China.
Тож, якщо китайська технологічна компанія, наприклад Beijing Genomics, отримує ваші дані, то вона може передати їх у Китай. Тому ми зробимо просто.
So we're just saying they shouldn't be getting your data at all.
Вони взагалі не повинні отримувати наші дані.
They shouldn't be in the business of doing genetic sequencing within the United States.
Вони не повинні займатися генетичним секвенуванням у США. Нехай роблять це в Китаї. Але Небраска хоче, щоб лікарні та дослідницькі центри не співпрацювали з китайськими компаніями.
If they want to do that type of surveillance work in China, then go do it over there. But what Nebraska is saying is hospitals, research centers, we just don't want them using this technology. This technology from Chinese companies.
I want to dig into LB 644 because one of it, and it also aims to change provisions of the Foreign Adversary Contracting Prohibition Act.
Я хочу розібратися в законопроєкті штату, бо один із його пунктів спрямований на зміну положень закону про заборону на укладення контрактів з іноземними супротивниками.
Now, what would those changes do?
Чи торкнуться ці зміни, наприклад, дронів DJI або чогось іще?
Would it impact things like drones under DJI, or what are some examples of what the changes would do?
So Nebraska, in 2024, Nebraska passed a law that said they won't buy any technologies from China across the board.
У 2024 році в Небрасці ухвалили закон, згідно з яким штат не купуватиме технології з Китаю.
This is super important because technologies such as routers, such as cameras coming from China, have known backdoors.
Це дуже важливо для всіх, бо такі технології, як маршрутизатори, відеокамери, що постачаються з Китаю, це лазівка, це справжнє шпигунство.
It's just pure espionage. Drones are also not great coming from China, but we have to shift off that supply chain gradually.
Постачання дронів із Китаю – це теж погано, і ми повинні поступово відмовитися від них. Законодавство дозволяє правоохоронним органам поступово відмовитися від використання цих дронів.
And so what the legislation does is it gives law enforcement a little bit more time before they have to fully stop using those drones.
Небраска не вимагає негайної відмови. Штат просто дає правоохоронним органам трохи більше часу.
So Nebraska is saying those drones have to stop being used by law enforcement.
Примітно, що торік Небраска ухвалила важливий закон, який блокує всі ці китайські шпигунські програми.
They're just giving them a little bit more time. So the important thing is Nebraska did great legislation last year, cutting off all this Chinese spyware.
Уряд штату очолив боротьбу з Huawei, чиє обладнання можна було бачити по всьому штату Небраска.
They've led on cutting off Huawei equipment, which was spread across the state of Nebraska.
Це був сенатор Бостер і губернатор Пілен. Те, що ви бачите цього року щодо закупівель, це всього лише коригування рішення, яке вони ухвалили торік у межах цього закону.
It's been Senator Bostar, it's been Governor Pillen. And so what you're seeing this year on procurement is just a tweak of a great solution they did last year in part of this big omnibus legislation they did in 2024.
Майкле Лучі, дуже дякую, що приділили нам час.
Michael Lucci, thank you so much for your time.
Thank you.
Дякую.